Це можливо пошкодити її хіба тактичною ядерною зброєю. Розумієте, от в чому історія. Звичайні ракети «Калібр», «Кинжал», ракети типу Х, вони не здатні знищити Київську ГЕС. Звісно, бити в одну точку, якщо вони будуть бити постійно в одну точку, щось може і бути. Але не забувайте про систему ППО. Відповідно, друзі, наразі, будь ласка, не панікуйте через це. Завжди, звісно ж, пам'ятайте про власну безпеку, але не ведіться на ворожу пропаганду. Вони зараз хочуть морально вас розхитати, морально застрашити всіх навколо для того, щоб всадити Україну за стіл перемовин. Запорізька АЕС, Київська ГЕС будуть іти в хід всі можливі способи. Тому така ситуація зараз, друзі. Слава Україні! Переможемо всіх!